В нас точно буде собака. Саме таке рішення я прийняла під час нашої вилазки до океану минулих вихідних. Бо, прогулюючись по узбережжю Атлантичного океану, ми зустріли панянку з двома хвостатими, які наче конячки з мультфільму «Спіріт. Душа прерії» носились по пляжу, живучи своє краще життя. Мій син був у захваті від маленьких чихуахуа, намагався їх наздогнати, щоб погладити. Але як тільки хазяйка цуциків надала таку можливість, чи то засоромився, чи злякався. І ви просто не можете собі уявити розмір трагедії, коли собачки пішли геть з пляжу, як сильно маленький плакав. І в той момент я зрозуміла, що собаці в нашій родині бути. Правда, мій план наразі такий – почекати, поки син трішки підросте, щоб його радість від маленького друга була більш усвідомленою. Бо в моєму дитинстві в нас були і коти, і собаки, і папуги, і хом'яки, і кури, і гусаки, і кролі, і навіть домашні криси. До речі, влог з вихідних вже на каналі. Підписуйся.